Глибоким зором і пером тонким він слугував народові своєму, палаючи душею разом з ним. Ці слова належать поетові Максиму Рильському, присвячено їх Михайлу Коцюбинському. Минає сто п'ятдесят років від дня народження українського письменника, автора таких відомих творів, як «Дорогою ціною», «Інтермеццо», «Фата Моргана», «Тіні забутих предків». Зокрема, завдяки фільму Сергія Параджанова під тією самою назвою ім'я Коцюбинського знають добре у світі, а також і завдяки перекладам письменника. Як вшанували пам'ять класика, дізнаємося далі. Про творчий шлях, здобутки, дитячі і всесвітньо визнані твори. Ліцеїсти та їхні гості, учні Бендерської української гімназії, презентують власні дослідження. Це вже другий спільний захід. Організатори кажуть, мріють на базі Республіканського українського ліцею створити для молоді справжній осередок української культури. Сьогодні зібралися в світлиці, але готові проводити творчі зустрічі в новому театрі студії і у відкритому торік музеї Шевченка.
Ми намагаємося, щоб наш ліцей став тим осередком, де буде збиратися україномовна молодь. Свято цікаве тим, що на сьогодні діти підготували свої доповіді. Це учнівська конференція. Діти показують своє бачення, своє мислення щодо творів Коцюбинського, щодо його героїв.
Бендерчани взялися з'ясувати, чи бував класик на берегах Дністра. З нашим містом пов'язані імена багатьох видатних українців. Щойно відзначили двохсотсорокап'ятиріччя Івана Котляревського. Він служив у Бендерській фортеці і згадував про неї у своїй Енеїді. Майже через століття тут вповні міг перебувати і творити Михайло Коцюбинський.
Він в своєму житті був у комісії філоксерії, тобто він досліджував виноградники на наявність рослинної тлі і тут перебував. Також він тут був у організації братів, братства Тарасівців. Писав про селян-молдаван, про їхнє життя в таких творах, як «Пекуптьор» та «Відьма».
Ми сюди приїхали для того, щоб розповісти про Михайла Коцюбинського і його творчість і діяльність, а також перебування його в, саме в Молдові. Що він тут робив, що, що створив тут і його діяльність, яка була. Він перебував в Молдові п'ять років. І висновком цієї роботи і стали ці три твори.
Свій перший твір Коцюбинський написав у двадцять років. Потім із натхненням, добираючи слова, писав далі. Він дуже любив квіти і сонце, природу сприймав дуже тонко. За це надзвичайне вміння та особливо людське тепло сучасники його називали соняхом. Але прожив він усього сорок вісім років, лише на рік довше, ніж Шевченко. До речі, Кобзар був постійним взірцем для Коцюбинського.
На прикладі Тараса Шевченка, його творчості було, були закладені взагалі уподобання і світогляд як, як майбутнього літератора, тому що він, це, і це загальновідомо, і науковці зазначають, що саме Тарас Шевченко найбільший вплив здійснив на творчість Михайла Коцюбинського. Більше того, він перейняв цей революційний дух, який є у Тараса Шевченка, і вже в такому юному віці, коли йому було вісімнадцять років, він був заарештований за причетність до руху народовольців.
Коцюбинський майже не мав чернеток, писав лише прислухаючись до мови серця. Так народилися «Тіні забутих предків», шедевр української літератури, немов виклад драми Ромео і Джульєти, але з гуцульської криворівні. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому Сергій Параджанов переклав «Тіні забутих предків» на мову кіно. Стрічка мала великий успіх і швидко завоювала серця повсюди у світі. Сьогодні твори Михайла Коцюбинського вивчають у школі. І ці ювілейні дні – гарний час, щоб повернутися до творчості великого письменника, щоб збагнути, що він залишив у своїй книзі життя.